Хотіла би поговорити з вами про цю заяву, зокрема Кирила Буданова, який каже про те, що наші люди всюду і фактично добре досить працює агентурна розвідка. Фактично наші щупальця активно вже показують свою ефективність. Чи можна зробити принаймні такий висновок, коли говорити про те, як точково влучає щось, якась бавовна трапляється на військових складах, на складах БК, на місцях скупчення російських військових? Чи можна зробити такі висновки?
Ну, це обов'язок розвідки здобувати інформацію, в тому числі агентурним шляхом. Вербувати посадовців, особливо в Москві, в центрах прийняття рішень. То є робота розвідок, причому розвиток всіх країн світу. От. І звісно, що українська розвідка зараз працює досить успішно, в тому числі на території Російської Федерації. Це стосується і служби зовнішньої розвідки, і військової розвідки, яку очолює Кирило Буданов. Це нормальна робота, так положено, так має бути. І тут ми можемо тільки допомагати нашій розвідці тим чи іншим шляхом. Стосовно того, яку інформацію здобуває розвідка, то це залежить від того, якого рівня агентура. Звісно, що в Москві, наприклад, якщо є українські агенти, то вони не можуть там повідомити про те, в якій самій казармі знаходиться якийсь підрозділ вагнерівців. Ну, що це інформація, яка є у командирів нижньої ланки. Але хтось із вагнерівців може повідомити українській розвідці в обмін на те, що на своє лояльне ставлення до них, коли вони здадуться в полон. І це теж нормальна практика. Тобто є агентура різного рівня, вона дає різну інформацію, різні мотиви співпраці. Якщо брати про вище керівництво Росії, то там агентура працює за життя після Путіна. А ті, які знаходяться ближче до, там, скажімо так, до центру прийняття рішень ЧВК «Вагнер», то ті працюють уже за те, щоб вижити зараз на полі бою і вижити в досить складних умовах. Тому це нормальна практика. Слава Богу, воно так є.
Є в одному з своїх попередніх інтерв'ю, зокрема, Кирило Буданов говорив про те, що у нас є наші люди навіть серед найближчого оточення Путіна. Наскільки це складний процес досягнути того рівня, щоб люди, які були от зовсім поруч з Путіним, могли нам передавати якусь потрібну інформацію?
Справа в тому, що там знаходяться і розумні люди, які розуміють, що є життя і після Путіна, і їм треба якимось чином забезпечити своє майбутнє. Тому ці люди самі будуть виходити на зв'язок і допомагати як Україні, так і нашим західним партнерам. Крім того, там мотиви роботи можуть бути різні. З одного боку, це може бути забезпечити свою свободу і уникнення відповідальності за злочини Путіна, а з іншого боку, можуть допомагати і ті люди, які борються за владу після Путіна чи при Путіні. І для того, щоб усунути своїх конкурентів, вони будуть зливати своїх конкурентів. Наприклад, там вагнерівці можуть зливати регулярні війська Росії для того, щоб нанести шкоду Шойгу. Шойгу може зливати, ну, там, армійці можуть зливати вагнерівців для того, щоб нанести шкоду вагнерівцям чи кадирівцям. Тобто, от такі речі, вони в історії були неодноразово. Це, так би мовити, нормальна практика роботи і розвідок, і нормальна, чи не нормальна, а звична річ для людського егоїзму і людських амбіцій. Зливати своїх конкурентів ворогам для того, щоб вороги їх просто знищили.
Для інтерв'ю Forbes Буданов сьогодні сказав, сьогодні опублікували принаймні наступне, що багато з того, що горить та вибухає в Росії, це не випадковість.
Так,
У цьому допомагають не тільки українці в Росії, а гроші роблять чудеса. А чи випадки того, що це може робитися за гроші, це стала практика також?
звичайно, як казав Ален Даліс, методи роботи всіх спецслужб всього світу однакові і не є таємницею. Таємницею є де, коли і стосовно кого вони застосовують. В нашому випадку, коли ми бачимо, що точково знищуються якісь військові об'єкти, то це має бути і дорозвідка, тобто мало отримати інформацію, наприклад, через супутники, а має бути інформація актуальна, отримана прямо зараз. І, звісно, така інформація є. В тому числі цікавить і там результатів випробувань там, ракети «Сармат», підготовка до тих випробувань, місце знаходження Путіна, хто поруч з ним, хто відповідає за його охорону. Тобто всі ці речі, вони цікаві для розвідки, в тому числі для розвідки України в першу чергу. І вся ця інформація отримується обов'язково, в тому числі агентурним шляхом.
Чи можна зробити висновок, пане Михайле, що російська агентурна розвідка працює не так добре, як наша, враховуючи, що прицільно вони не попадають по наших військових об'єктах, часто густо і в основному це цивільні все-таки об'єкти, так? Що можете сказати і як оцінити роботу їхньої розвідки?
Ну, російська розвідка, вона раніше працювала досить добре, але те, що вони не мають актуальної інформації, це каже про те, що добре працює українська контррозвідка. От. І ми бачимо, що СБУ регулярно вичищає якихось інформаторів, колаборантів, які пішли на співпрацю з противником. Вони враховуються досить просто і для того є всі необхідні засоби, в тому числі технічні, в тому числі агентурні, тому що люди, які йдуть на співпрацю з противником, вони можуть здавати один одного. І це часто відбувається для того, щоб уникнути відповідальності. От. І таким чином ми можемо сказати, що контррозвідка України працює набагато краще, ніж контррозвідка Росії. Щодо розвідки Росії, ну ми бачили, як вони працювали в Європі, там цей Петров і Васічкін, чи як їх там, Петров і Баширов, які ходили любуватись шпилями, і як потім вирахували, в тому числі Беллінгкет, всю агентурну мережу Російської Федерації в Європі. Ну, як вона працює, ми бачимо. От. Ну, деградація, вона відбулася. Щодо того, як розвідки інших країн світу працюють в Москві, ну, ми можемо просто згадати такий епізод, коли наприкінці на останні дні там Радянського Союзу Сполучені Штати Америки виводили свою агентуру із-під Кремля по підземним ходам. Тобто і такі епізоди були. Наскільки Москва прозора для інших розвідок, я думаю, що вона абсолютно прозора. І як би вони там не працювали, я думаю, що у них є певні проблеми з витоком інформації.
Ну, от в контекст нашої розмови додам інформації. Тиждень бавовни від Збройних сил України. За 7 днів сили оборони ліквідували майже 20 складів боєприпасів російських баз, контрольних пунктів та штабів ворожої армії. Найбільше постраждало скупчення окупантів Єнакієвому на Донеччині. Там у повітря злетіли місце дислокації противника. Крім того, бавовна квітла в Токмаківському, Каховському, Василівському районах на Запоріжжі, а також у місті Пологи. Палало і в районі Маріуполя і Волновахи. 3 боєкомплекти знищили у Херсонському районі. Минулої ночі бавовна завітала до Донецьку, Макіївки, Харцизька, Дебальцевого та Іловайська. У Маріуполі було чутно 12 вибухів. Підтверджено влучання в склад БК в аеропорту Маріуполя з прекрасним відгуком детонації. Зафіксовано влучання в місце базування окупантів на території стану 300 комбінату імені Ілліча. Про це говорить мер Маріуполя Петро Андрющенко. Ну і, власне, в розмову того, да, як багато квітне бавовно і як її квітне от точково по військових об'єктах. От про що це може свідчити?
Ну, про гарне цілевказання, про гарну роботу української розвідки, яка застосовує і технічні засоби, і отримує інформацію від агентурних джерел. Ну, це нормальна ситуація, і так має бути, просто це нормальна робота військової розвідки, які отримують інформацію, знову ж таки, з різних джерел, які на сьогодні доступні. Ну, слава Богу, що воно так є, що є куди влучати, є чим влучати. Тобто все це приводить Україну до перемоги. Врешті-решт, ну, ефективність військових дій, вона в багатьох випадках залежить від ефективної роботи саме розвідки, військової розвідки і контррозвідки теж.
Ну, от, зокрема, про те, як квітла бавовна в Маріуполі сьогодні вночі, один з російських пропагандистів, воєнкор Утьонков, навіть поширив відео, на якому скаржиться на те, що несподіванка ні з того, ні з сього почала бомбити Маріуполь. Це викликало в окупанта щирий подив, адже він передбачав, що між українською та російською владою є якісь там домовленості. Можемо почути.
Что касается Мариуполя. Я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить. Мы настолько его плотно застраивали, настолько туда вливают денег, что мне казалось, что есть некая договоренность того, что этот город обойдет стороной все происходящее. Но нет, вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким. В ближайшие дни, сегодня, завтра, послезавтра, обещают здесь полнейший винегрет.
Про які це такі договоренності, каже цей прекрасний воєнкор, що це навіть за думки такі могли бути? Тому що, ну, Маріуполь, 70 кілометрів фактично від лінії фронту, і чим-то новеньким прилітає.
Ну, важко коментувати, що в голові у росіян, тому що там повний компот, вони не знають ні своєї історії, ні свого коріння, ні історії, скажімо так, навіть останніх там 20 років. І на що сподіватись від людини, яка сидить на окупованій території, яку будуть звільняти Збройні Сили України, яка вважає, що є якісь домовленості між Україною і Росією.
Я чую вас, пан Михайло, говоріть.
От. Отже, ну, важко це коментувати. Буде звільнення території, і все буде добре.
Ну, в принципі, те, що вони вважають, що Маріуполь тепер ціль недосяжна, це, ну, їхня така утопічна якась реальність, тому що треба розуміти, що чим далі, тим українські збройні сили все більше готуються до контрнаступальних дій, і Маріуполь зовсім ні в яких домовленостях, ні в якій площині такий не лежить.
От.
Домовленість може бути лише одна у Путіна на сьогоднішній день. У нього є вибір між двома варіантами дій. Перший варіант – це пустити пропаганду свою взад і вивести війська свої за кордони 91-го року. Це єдиний варіант, який дозволяє йому зберегти цілісність Росії і, власне, свою владу. З певними проблемами, але гарантовано зберегти свою владу. Інші всі варіанти, вони ведуть до розгрому російської армії і подальшому деінтеграції Росії. Тут виникає в мене завжди питання, чи є агент Путіна. Я завжди от не можу думати, от, чи він європейський, чи американський, чи китайський, чи всіх разом. Тому що вивести трильйони доларів за кордон російський, зруйнувати російську армію, віддати територію Китаю по факту, ну це міг тільки людина, яка є ворогом Росії. Тобто це теж питання до розвитку. Може, згадаємо, перед війною, перед початком вторгнення, Байден практично онлайн транслював, що відбувалося у кабінеті Путіна. От питання, хто йому зливав інформацію? Може, сам Путін?
Може, очевидно. Ну, власне, також про те, що це за таким новим ми могли туди попадати, від чого нового могла квітнути ця бавовна, да? От чи є якесь розуміння, що, можливо, нам вже надійшло щось, якась нова зброя, яка, можливо, публічно просто не озвучувалася, але ми вже маємо таке в своїх резервах?
Найкраща зброя, яка надходить, вона не озвучується взагалі. Тобто це обов'язок, скажімо так, збереження військової таємниці, характеристики, кількість, місця розташування зброї, вона не озвучується. Тому те, що ми там чекаємо, ось нам дадуть літаки. Ну, дадуть чи не дадуть, не знаю. Але коли мене хлопці з фронту питають: Міша, а що там було, коли прилетіло і коли російська колона зникла за 20 секунд, то я не знаю, що там було. От. І ніхто не знає, але так має бути, щоб ніхто не знав, що там є. От. Тому ми можемо сказати про те, що такі системи озброєння, вони є, в тому числі української розробки. Ми маємо пам'ятати, що Україна то є ракетна держава. Ми маємо пам'ятати, що Росія досі не може випробувати свій «Сармат», який йде на заміну українських ракет, які стоять у них на озброєнні. Ми маємо пам'ятати, що вони не можуть налагодити серійний випуск нормальний крилатих ракет в достатній кількості для них, які вироблялись раніше в Харкові досить багато великих кількостей. Тому Україна має фахівців, має таланти, має час, бажання і натхнення робити більш високоточну зброю, ніж росіяни. І певно, що і такі системи є на озброєнні України. І не лише однією допомогою Заходу ми живемо.
Да, нам потрібні матеріали, нам потрібні ресурси. Ми їх отримуємо. Слава Богу, що нам дають чіпи ті, які не дають росіяни.
Повертаючись ще до заяв Кирила Буданова, додам, після виходу з Херсону росіяни зробили перегрупування, яке забрало 2 місяці, і зараз новий наступ Росії, який розпочався у лютому, має 4-5 напрямків. Про це повідомив, зокрема, і представник ГУР Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. За словами керівника української військової розвідки Кирила Буданова, Росія хоче вийти на адмінмежі Донецької та Луганської областей до 31 березня. Але, на думку Буданова, з середини й до кінця весни Україну очікують вирішальні бої, і це стане переломним моментом у війні. Глава Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відповідаючи на питання журналіста, якщо накласти футбольну аналогію на 12 місяців Великої війни, то зараз розрахунок, яка хвилина матчу, відповідаючи, він сказав наступне. Рахунок 1-1, а хвилина 70. Це суб'єктивне бачення. Такий прогноз, зокрема, від Кирила Буданова і від його співробітника пана Скібіцького про те, що наступ зараз має 4-5 напрямків. Як ви маркуєте загалом ситуацію на лінії фронту і коли, на вашу думку, наступить переломний момент у цій війні?
Ну, переломний момент у цій війні наступить наприкінці березня. Я про це казав ще півроку тому. І зараз ми бачимо, що воно підходить до цього моменту. Зараз почались бої, потроху вони щупають, ну, так, пробують нашу лінію фронту. Потім вони зараз приймуть рішення, що треба мобілізувати велику армію, тому що малою кількістю у них нічого не виходить. От, потім буде розгром цієї мобілізаційної сили, якщо вони вирішать це зробити таке. Ну і далі посипеться вже фронт, і далі буде вже звільнення території. Тобто очікуємо зараз якихось безглуздих дій з боку російського керівництва, от, які їм здається дуже розумними. Потім буде доведено практично, що їх дії такі безглузді, мозку в них нема. Ну і далі вже посипеться лінія фронту у них і все далі. А 1-1 буде тоді, коли українські війська будуть на території Кубані. Ну, якщо таке буде. От. Ну, репарації вони такі мають бути, і, можливо, репарації будуть і територіями, які були історично українськими.
Що ви маєте на увазі, коли кажете безглузді дії Російської Федерації? Це наступ куди? Спроби їхнього наступу куди?
Ну, вони можуть наступати де завгодно, власне, але поки що вони наступають на Донбас. Якщо вони зараз от по своїм діям вже відгрібають потрошку від Збройних сил України, то далі це буде більше. Ну, наступ у них може бути, зараз у Путіна немає вибору великого. От. Його спонукають до того, щоб він вивів війська самостійно, він це не робить, він бикує. От. Тому він буде зараз намагатись там зібрати лінію і кудись кинути війська. Фактично вони не пройдуть нікуди. Українські Збройні сили просто поглинуть цю атаку. От. І далі будуть вже займатися, власне, очищенням території. От. Тому наступати, ну, сьогодні вони мають логістику добру до того ж Бахмуту, от, можуть на Харківському напрямку, де буде логістика, вони туди будуть сунути. От. Наступати вони можуть тільки, ну, на обмежених ділянках, і все інше це їм прийдеться пішки йти багато кілометрів. Досить обмежені можливості. От.
Путін поставив задачу дедлайн 31 березня, адмінкордони Донецької і Луганської областей. Наскільки це перспективно і чи буде він рахувати втрати попри ті задачі, які поставлені? Та? Тому що ми бачимо, що сьогодні вони гибнуть масово, але от є така задача від Путіна. Дуже коротко, пане Михайле, до 31 березня.
Нічого Путіна не вийде, от, якщо дуже коротко. Тому що всі їх намагання ну, там, наступати на Україну, по суті, це є намаганням зірвати контрнаступ України. І є, от особливо дії на південному напрямку, вони намагаються зірвати наступ України і звільнення, перш за все, Криму. Тому що звільнення Криму, воно дасть дуже нищівного удару по репутації Путіна і, власне, може призвести до втрати влади.
Спасибі вам, пане Михайле, що доєдналися. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, долучався до нашого етеру. Дякуємо дуже.